Всім вітання, друзі! Приїхав ось такий пакунок з різними компонентами. Виглядає воно не дуже естетично. І з цього всього ми маємо зібрати Hexacopter. Доволі потужний. Це я знайшов, знову ж таки, на одному з телеграм-каналів, де людина продавала це все. Мабуть, щось пішло не так, і знову ж таки не було можливості самому зібрати ось такий дрон. Давайте я це все розкладу якось більше естетично і покажу, що тут всередині знаходиться. Що ми маємо? Ми маємо складну раму від Tarot. Це схожа рама, яка була використана іменно в попередньому відео про п'ятнадцятидюймовий Tarot. Але в кінцевому результаті оця вся рама мала дуже багато вібрацій і довелося всі промені скручувати намертво. Зараз покажу вам кадр на схожій рамі, як це все гнеться. І ось так, ось таким чином у нас є ще один такий розкладний дрон, схожий. Але щоб ви зрозуміли, жорсткість в нього, жорсткість в нього, давайте я переверну. Оце все, як бачите, гнеться отак. <laughs> Тобто використовувати е, оці розкладні рами взагалі категорично не рекомендую. Знову ж таки, якщо її навіть тут гарно зафіксувати, плече мале і та вся конструкція, отой весь карбон, воно все прогинається. Чому погано, що воно гнеться? Тому що воно дає додаткових лишніх вібрацій на польотний контролер. І по фільтрам було видно п'ять гармонік шумів, з якими довелося боротися. Тому ця рама нікудишня, ми від неї зразу відмовляємося, тим більше на дуже великих моторах і дуже великих пропелерах. А пропелери в нас будуть вісімнадцятого розміру, вісімнадцять дюймів, ось такі. Не скажу вам точно підйом. Підйом тут якийсь агресивний бачу, можливо десять дюймів, то вісімнадцять на десять. Ну, я можу помилятися. Далі маємо комплект шести моторів. Це є фірмові від Tarot. Величезні мотори, кріплення під лопаті. Сам мотор в нас має розмір п'ятдесят на нуль вісім. Нагадую, що це діаметр п'ятдесят міліметрів і вісім міліметрів це розмір статора. Далі вони мають триста сорок кіловатт.
От, досить потужні мотори. Далі, далі я у відео обрахую приблизно, скільки наш дрон на цих моторах буде піднімати. Відмінусую його, скажімо так, вагу і приблизно розрахуємо вантажопідйомність, яку зможе нести цей дрон. А в кінці ми, напевно, те все протестуємо і результат просто звіримо, чи вірні наші підрахунки. Далі до цих моторів йшли регулятори. Це від Hobbywing, вже знайомі регулятори на сорок ампер, на шість ес ліпохи. Ну, знову ж таки, на літіоні вони теж можуть підійти. Але в комплекті було п'ять регуляторів, тому доведеться один з них, скажімо так, знайти в Україні найближчим часом. Також з корисного була ось така от плата. Це плата для підключення регуляторів силових кабелів, тобто живлення, яке подається на регулятори. Це для зручності ви просто берете і підпаюєте кожен з них, і далі вихід на безпосередньо акумулятор. Це для того, щоб, наприклад, з тих шести моторів не робити скрутку і це все докупки спаювати. Тут воно все гарно розміщається. Також у нас купа ось такого кабелю, яке передбачалося для підключення, тобто прокидувалося знову ж таки через промінь, бо у нас промінь трубка, до серединки, де буде розміщуватися акумулятор. Це теж добре, що не доведеться купляти. Далі якісь липучки, наклеїчки. От. Знову ж таки, повертаючись до цієї рами, як бачите, тут пластикове кріплення. Воно все фіксується якось отак і на два таких самонарізи. Виглядає це все ненадійно. Думаю, додає якогось лишнього шуму. Тому ще раз кажу, від рами цієї ми відмовляємося. Єдине, що з того всього можна буде використати, це ось це карбонові кріплення під різні мотори, я так розумію. Тут і ось такі розміри, такі, і навіть на три болти. І це все буде кріпитися на такі пластикові стяжки. От. Але що робити знову ж таки з рамою? Тобто навіть самі ці трубочки, вони виглядають тоненькими і, скажімо так, не дуже надійними. Все-таки на дрон буде навантажуватись якась велика вага. Цю раму вже є ідея, як використати це для, скажімо так, якогось меншого проекту.
А для цього проекту я придумав наступну річ. І за основу фактично нашого Hexacopter ми візьмемо раму ось цю від октокоптера. Спитається, напевно, чому не, не варто було його збирати, так як фактично він вже готовий. Пояснюю, тому що мотори в нас тут від T-Motor на чотири ес акумуляторах. Та в мене там є запасні, скажімо так, регулятори, які можуть сюди підійти на чотири ес. Але знову ж таки ці мотори не будуть такі ефективні. Плюс цю раму все рівно треба перерізати. Вона зроблена е, з композиту. Це алюміній, всередині пластик і знов алюміній. Це такий, скажімо, для рекламних щитів матеріал. Він по своїй фактурі є м'який, і я сумніваюся, що він добре підходить до виготовлення іменно каркасів для е, безпілотників. І друге питання, як тоді в нас тут чотири промені, а по факту нам треба шість. Тому в Україні я замовив ще одну карбонову трубочку по діаметру. Тут двадцять два міліметри діаметр. Ми її зафіксуємо посередині, відповідно, раму нам все рівно перекреслювати, промені в нас стануть з шести, шестигранником, скажімо так. От. І кріплення, знову ж таки, самі. Я знайшов в Україні, купив, щоб це все було швидше. Далі, оці мотори, напевно, можливо, ми щось зберемо якраз на цій таротівській рами. Там шість променів, але знову ж таки є трубки від ніжок такі самі. Можливо, зробимо два таких тренувальних квадрокоптера, які, можливо, передамо хлопцям З С У для тренувань. Тобто з якоїсь ефективності від них чекати маю сумнівів, а для тренувань цілком е, підійде. І так, я розбираю фактично цей октокоптер, але тут є такі компоненти, які я не бачив, і, мабуть, більшість з вас е, навіть не здогадувалися про такі. Це щось древнє, напевно, ще динозаври на цьому літали. Це у нас ось такий польотний контролер. Зараз я швиденько це все розберу і покажу вам регулятори, які тут стоять. Ви теж такого не бачили. Ось такий польотний контролер був на цій окті. І зараз вам покажу регулятори. Регулятори, розумію, чотири в одному. Ось такі пластини. Це, напевно, динозаврам відомо, що воно таке. Ну, ось так. Ну і ще хотів продемонструвати вам, чому не варто використовувати композит в якості рами для цього. Воно все гнеться, воно все ламається, відповідно, жорсткості як такої тут сильної немає. Тому це йде на сміття.
Продовжуємо нашу збірку нашого Hexacopter. Відповідно, раму я накреслив в такій графічній програмі CorelDRAW. На цьому не буду зациклюватися. Кому цікаво, розбирайтеся. Потім векторне зображення переводиться в формат D X F і, відповідно, фрезерний станок з числовим програмним керуванням це все вирізає. Вирізана рама була безкоштовно, тобто людина з нами зв'язалася, є можливість, є можливість допомогти. Велика подяка пану Іванові, який за свої кошти вирізає нам якийсь ось такий конструктив. По конструктиву я зробив ось такий Hexacopter. Середня частина — це скло текстоліт. Він досить важкий, але такий об'єм карбону, він би був дуже дорогий. Відповідно, використовуємо текстоліт. По якостях текстоліт трошечки м'якший, але для середньої частини, яка буде скручуватися з двох пластин на ніжках, плюс карбонові ніжки, карбонові промені ось такі. Ще одну трубку я замовив в Україні, ми її підріжемо по розміру, щоб у нас було шість променів. Тому ось такий конструктив, він буде досить жорстким. Окремо кріплення під мотори я накреслив. Докупив хомути. Єдина проблема в нас, оці хомути, що були з октокоптера, вони не співпадають по розмірах, тому оці пластикові я вирішив поставити всередину дрону, а треба буде ще просто докупити ось таких, які будуть фіксувати на, на кінцевих точках променя і будуть фіксувати мотори. Ось так. По рамі, по конструктиву розмістив підпольотний контролер. Під дві камери, одна буде вниз. Для цього я накреслив ось такі стійки. Ці для регулювання камери. Єдине, щось пішло не так. Отвори чомусь вийшли дуже великими. Ну, я думаю, що ми просто поставимо сюди резинові проставочки і буде свого роду вібророзв'язка. Тому дві камери облаштовуються, одна курсова, одна для націлювання. Також зразу місце під два скиди, тому камеру ми ставимо по центрі. Далі для відеопередавача, для приймача E L R S, напевно, вдолі. Одну антенку я ось тут розмістив кріпитися, друга антенка на нижньому, на верхньому буде стояти вертикально. Тому що E L R S цей, він працює в Diversity на дві антенки, і з якої кращий сигнал, з такої воно буде і приймати. Ну і далі якісь такі місця для кріплення, скажімо так, кабелів, які будуть йти до акумуляторів. Зверху це все буде накриватися Другою кришкою. Тут в нас будуть проходити отвори для підключення акумуляторів. Це отвір для розміщення антенки від відеопередавача. Можна її закручувати, в принципі, прямо сюди. Це не є карбон, не буде ніяких там, бо карбон, скажімо так, провідник. А тут текстоліт, його використовують якраз на якихось платах, схемах, він не проводить електричний струм, тому сміло можна буде тут закручувати. Це все буде в нас скручуватися на стієчках, додаткові стієчки для додаткової жорсткості. І верхня кришечка, щоб був гарний доступ до середини до компонентів. І зверху буде кришечка надіватися. Тут бачите під один акумулятор, під, під другий, під третій. Тобто або два акумулятори, або один якийсь великий, або там, ширший. Тому накреслив ось такі от е, місця під стрепи. Далі тут є такі опресовочні гайки, які обжимаються, і далі ви просто туди вкручуєте на болтики М три. Для зручності відкрутили шість болтів, кришечка додавить теж жорсткості, тобто рама буде така більш штивна, але при потребі ви відкручуєте і маєте доступ до електроніки. Тому зараз я нарізаю трубочки і починаю прикручувати промені, мотори розкладати. І продовжимо далі нашу збірку. І так, промені я вже прикрутив, додав трубки ось ці, вже врізав по розміру, додав кріплення на камери. Ну і зараз ставимо верхню кришку і скручуємо це все докупки. Наступним ділом хочу до ось цих пластин кріпильних прикрутити мотори. Мотори в нас від Tarot. Це є п'ятдесят нуль вісім на триста сорок кіловатт, великі мотори. В принципі, у нас пластина стала чуть-чуть грубшою, але виточків достатньо, напевно. Посаджу все на фіксатор різьби і прикріплю вже на промені. І так, чотири мотори я прикрутив. Єдине, не знайшов оці от перехідники, ці фіксатори на карбонову трубку. Тому доведеться на ці два ставити, напевно, такі пластикові хомути, як тут на рамі. Єдине, в них розмір трошки відрізняється, тому дам, щоб фрезернули мені інші кріплення. А зараз хочу зайнятися пайкою. Перевірити оці всі кабелі, тому що деякі конектори там досить так хитаються. Їх залишаємо, нагадую, через те, що вони будуть вставлятися в регулятори. Регулятори я не буду перепаювати, щоб вже напряму через ті конектори буде можливість поміняти полярність. Також хочу замінити оці тоненькі кабеля до регуляторів, тому Від підписника ось такий е, жмут дротів. Я зараз їх припаяю і позбудуся ось цього чорного проводу. Це фактично він не потрібний, у нас тільки білий йде на сигнал. Далі ще дві камери є. Камера свіч для переключання, є ел ер ес дев'ятсот п'ятнадцять Dual від Bake. Приїхав ще iFly Blitz на два і п'ять вата, антенка Rush, Cherry. Ну, роботи багато є. Ну, перепаяю зараз, в принципі, все, і тоді приступлю вже до збірки. Мотори я припаяв, довелося брати свій вісімдесятиватний е, паяльник. Бо там цим своїм ю ес бі-шним, напевно, би було довго. Зараз одіваю термозбіжну трубку і, напевно, встановлюю їх вже на раму. І так, прикрутив я вже двигуни. Далі кабеля від них просунув чер-, через саму трубку карбонову, приклеїв регулятори так, щоб вони не заважали, не перешкоджали, на двосторонній скотч такий грубий, а, силіконовий. Один регулятор там до стієчки далі засунув, так, щоб вони не мішали. Далі прикрутив два скиди. Ми їх потім два кабеля у нас той такий коричневий і червоний. Це у нас буде живлення і сигнальний жовтий. Далі думав я це все робити такою, так якби скруткою спаяти, але потім в мене ось така плата була, я в принципі під неї креслив. Тут чотири стієчки, і вона прикрутиться до рами. Розпаяв два силових під ікс ті шістдесят, один довший ми сюди його пропхаємо через ті отвори, другий туди. І залишив два кінці, це для підключення польотного контролера, скидів. Ну, можливо, відеопередавач ще сюди приєднаємо, щоб він мав своє окреме джерело живлення, не через польотний контролер. Далі, при пайці це все гарно обмив після, після флюсу, і зверху, як бачите, оцим бі сім тисяч клей герметик, він такий трошки густіший і гарно наклався. І з двох сторін я заізолював. Все-таки трохи захист від вологи. От, наступним ділом тут у нас чотири отвори. Зараз підберу якісь болти для польотного контролера, встановлю і решта периферія. Дві камери. Наступним ділом прикручу. Одна в нас ховається знизу, одна спереду курсова. Далі місце під, під стяжки, щоб затягнути наш Відеосвічер, здається, він так правильно називається, який буде переключати. Відеосвічер, в принципі, було в попередньому відео, чи там через попереднє відео, де ми збирали і октокоптер, і на базі Тарота на дві камери. І інформацію, в принципі, по ньому можна в інтернеті знайти. Нічого складного. Ну і знову ж таки, всю збірку мені писали, щоб ой, як людині треба, ну, так, щоб навчитися це все збирати. Є попереднє відео, і знову ж таки зациклюватись на них не дуже хочеться, в кожному відео розказувати, як припаювати камеру і все решта до польотного контролера. Ну, я думаю, що тут немає змісту. Е, тому мотори, регулятори. Нагадую, що тут на кожен двигун свій регулятор. Вони всі з'єднуються, мають вхідне живлення прямо від, від батареї. Це просто такий, скажімо, плата, яка роздає це все живлення з акумулятора, щоб не скручувати докупи. Далі від кожного в нас регулятора йдуть два ось таких кабеля. Фактично чорний нам взагалі не потрібен, а білий ми припаємо на польотний контролер, де є мотори. Так, тут є шість моторів у нас. А використовувати я буду польотний контролер, який вже і колись використовували від Mamba. Тому тут є можливість вісім моторів під'єднувати, шість моторів ми під'єднуємо, і два сигнальних у нас на скид піде на сьомий і на восьмий мотор, їх просто переназначимо як на серво. От. Залишилося ще трошки це все попаяти і, і подивимося в загальному на результат. І давайте швиденько перебіжимося по компонентах. Вже класично використовуємо польотний контролер Mamba еф сімсот двадцять два. Далі на цей апарат ставимо iFly Blitz. Дуже багато всяких різних відеопередавачів. На мою думку, це один такий самий вдалий. Він має активне охолодження два і п'ять вата. Ну, по якості виконання, по всьому, мені здається, один з кращих на два і п'ять. Звісно, є там і, і дорожчі, і потужніші, ну, але це оптимальне рішення. Далі, приймач у нас буде E L R S дев'ятсот п'ятнадцять від Bake. Це, по-моєму, Pro-версія. Вона має дві антени, працює в Diversity. Відповідно, який сигнал краще на, на ту і антенну воно буде приймати. Камери ставимо сюди, напевно, стандартно кет. Вони досить добре працюють при поганому освітленні. Рахуються так, якби от теж нічна, але знову ж таки появилися нові. Ці лишаємо поки що на цей дрон, а вже на нові проекти приїхали Вже в нас Caddx. Це є Caddx Ratel Pro. І по відгуках це ще краща камера, ніж Cat, хоча Cat мені дуже подобається. Їх поставимо на інші проекти. Антенку зазвичай ставимо Cherry, Cherry Rush, ер ха че пе, але цього разу апарат трошечки дорожчий, трошечки потужніший, тому я замовив дві антенки Lollipop чотири плюс і одну з них поставив на, на цей проект. Все-таки антенка, ну, апарат дорогий, антенка коштує не так дорого, різниця між ними може вийде там в двісті гривень, але ці точно дадуть кращий результат. Все-таки якість відеозв'язку дуже важлива. І в нас залишився камера свічер. Я вже розказував, що тут в нас нижнє це є живлення і керування, ми їх паємо до лед. І зверху в нас йде стандартне підключення трьох камер. І знову ж таки вхід на польотний контролер, туди, де підключається камера. Тут яскраво пише ін один, ін два, ін три, відповідно живлення і земля. У нас три контакти. І тут справа в нас є out. Out – це вихідний на польотний контролер, живлення, ну, відповідно, там п'ять вольт і земля. Нижнє це для переключення, верхнє це все відповідає за, вже за самі камери і вихід на польотний контролер. Чому цей, а не брати, знову ж таки, дорожчий польотник, який вже має камера свічер? Ну, ціна питання цього дві тисячі, того польотного в нас виходить порядка чотири з половиною — п'ять тисяч. Ну, ця, нагадую, в районі трьохсот гривень, окрема платка, тому, в принципі, економніше. Ну і знову ж таки, нема змісту на такі апарати брати, аж там супер-пупер, е, такий дорогий польотний контролер, за що просто заради того, що там є камера свічер. Думаю, не потрібно. Тим більше ці всі регулятори не працюють на такій частоті, як працює, наприклад, ну, еф сім процесор. Тому якогось такого змісту немає. Беремо мамбу. Мамба перевірена, все працює. Тому ось так. А я продовжую це все збирати, ну і вже покажу вам, в принципі, кінцевий результат. Ну і з такого ще у нас залишилось виставити мотори. Треба буде придумати якусь приспособу, щоб мотори в нас були чітко, ну, скажімо так, паралельно до рами. Тому що якісь відхилення, вони будуть давати свої похибки, і мотори не зовсім так будуть працювати.
І як висновок, вони можуть перегріватися чи, чи нагріватися до якоїсь, скажімо, не, недоброї температури по відношенню до інших моторів. Ось так. Наступний кадр вже буде, в принципі, зібраний дрон. Другий день до пізної ніченьки, то все збирав, скручував. І, як, як висновок, забув прикрутити гаєчки на польотний контролер. Все позбирав, крім, крім гаєчок. Ну, і таке буває. Так, апарат вже зібраний. Зараз будемо його тестувати. Правда, навантаження трошки менше. Акумулятори від Павла. Трошки треба тут, певно, шість ес три пе, а не два пе. Але тим не менше, ми зараз трохи на час потестуємо. І подивимося, який він дає результат. Навантаження близько три тисячі шістсот до чотирьох кілограм. Ми повісили так, щоб протестувати. Так, дрончик вже зібраний, все спаяно. Плату довелося поміняти, тому що якісь були проблеми з живленням. Коли батку підключаєш, регулятори не працювали, не подавало. Можливо, там якісь п'ять вольт десь пропало. Далі два регулятори, два регулятори і одні там збоку, щоб можна було якось адекватно то все розмістити. Камера свічер, переключає дві камери, одна основна, одна вниз. Допаяв колега ще ось такий конденсатор, щоб трохи вирівнював скачки напруги. Ну і в загальному ось так це все виглядає. Так, дрончик облітали, налаштували і все, передаємо далі військовим для роботи.